Вітаю! І сьогодні я дочитав серію дуже цікавої книги, та я пропоную вам сьогодні поглянути, що це за книга, про що вона, та я вам трішечки розповім про те, наскільки цікаво мені було її читати. Я думаю, що вам також було б цікаво її читати. Тому давайте розпочнемо. Ну що ж, це книга «Кенінгова колекція». Та вона про хлопчика, який жив у селі біля Києва. Дуже захоплива історія про те, як вони е, своїм другом зустріли незнайомця, який мав при собі якусь не- незрозумілу мапу. І він йшов по ній, не міг знайти вулицю Маленкова, е, та запитував у хлопчиків, що це за вулиця. Та вони самі не знали, що це за Маленков такий. Е, коли хлопчик прийшов додому, він був шокований, він почув про цього Маленкова по телевізору. Та далі вони пробували знайти точку, про яку говорив е, цей незнайомець. Вони підглянули йому в карту, та вони спробували знайти цю точку, оскільки там були е, неймовірні скарби, а саме ця кенінгова колекція, яка зникла за часів сорок п'ятих років, тобто е, це сімдесят років тому. Події відбуваються приблизно в, на, в наш час, двадцятий рік, можливо раніше, але події відбуваються в наш час. І е, мова йде про кенінгову колекцію, яку було загублено в сорок п'ятих роках. Тому я пропоную вам прочитати цю книгу, оскільки коли я її прочитав, я був дійсно шокований. У мене була дача раніше, і я дійсно, от коли читав цю книгу, у мене було відчуття, ніби я дійсно поїхав до себе на дачу. І я просто настільки кайфував від того, наскільки було захопливо, коли у середині десь книги, ось, десь в середині книги, е, одного хлопчика захватили е, незнайомці бандити. Та вони викрали його. А той збіжав з, е, з наручників, з... Та потім, наскільки було цікаво, коли один був настільки тупий, там було дуже багато приколів, тому що е, ось я зараз одягнений не випадково в детектива такого, да? Тому що для мене діти, які там були, вони дійсно виглядали як е, детективи. А хлопці, Разом з е, Константином Ігоровичем, це герой їхній географ, дійсно виглядали ось так от, ніби вони розшукують якогось маньяка, я перепрошую, ще когось. Тобто їм було досить цікаво. А ще одна інформація – це те, що ось цей один з тих незнайомців-бандитів, а саме е, друг Сержа, був е, не італіянцем, але він мав говор італіянця. Тому я одягнений саме ось так. Та е, він мав дуже багато приколів е, з італіянськими словами, тобто це були не матюки, це була не лайка, але слова були досить схожі на е, українські, тому що вони були італійські, але вони при цьому були заплутані. Наприклад, е, в нього було слово «д'ябло», це дебил, дебіл, типу, да? Е, перепрошую. Тобто ось такі от слова. І е, для мене це було дуже захопливо, коли він так обзивав Сержа. Тому що Серж був трішки, на перший погляд, він був дивним, незрозумілим персонажем, але в продовженні книжки, вже коли була розв'язка, я зрозумів, що Серж був досить розумний, тому що він вирішив е, убіжати від е, цього друга його, який командував ним, розповідав йому як і що. Виходить, що Серж виявився набагато розумнішим за е, оцього ніби італьянця. Книга дійсно цікава, от чесно раджу. І ось що пише автор. Як же то захопливо бути детективом? Особливо, коли ти школяр, і це твоя перша справа. Це про нас. Це про нас, школярів. Я думаю, що багато хто дивиться мене, школяри. Ось такі детективчики, школярі, які е, мають свою першу справу. До речі, книга так і називається «Кенінгова колекція. Справа номер один». Е, але ж, як виявляється, страшенно небезпечно. Стеження, гонитви, крадіжки і викрадення – усе як у справжньому дорослому житті. Тобто автор, зокрема, готує нас до дорослого життя, як потрібно вчиняти в деяких ситуаціях. Тому для підлітків дуже важливо прочитати цю книгу, особливо для хлопчиків. Льоха Холмс, Миха Ватсон і Бонасьє – юні детективи з Гороб... Горобинівки. Горобинівка – це те саме село, що біля Києва. І, до речі, ви вже помітили, що в книжці були використані так звані псевдоніми. Тобто Льоха Холмс, Миха Ватсон і Бонасьє. Бонасьє, зрозуміло, це ім'я, Але Ватсон та Холмс – це відсилка так звана до е, книги, а от до якої, вона також про детективів, про дуже цікава книга, а от до якої, давайте запитаємо в нове поко-, нового покоління, у підлітків, чи знають вони, як називається сама книга. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що ж, Льоха Холмс, Миха Ватсон і Бонасьє, юні детективи з Горобинівки, розшукують коштовну колекцію, що зникла ще за часів Другої світової війни. Про це я вже казав. Події відбуваються тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Це Друга світова війна. Що ж, як ви гадаєте, чим завершиться їхній перший розшук? Коли я прочитав це оглавлення, це початок цієї книги, я дійсно думав, що в них не вийде. Тому що маленькі діти, що вони взагалі можуть? А коли я дочитав книгу, я просто був в захваті від неї, ви не уявляєте. Це просто дійсно книга, щоб показати, наскільки підлітки можуть е, виходити з ситуації, працювати над собою, довершуватись. І була половина книги, зараз я от навіть знайду цей момент. Це був момент, коли вже все трішки розв'язувалось. І коли вони е, потрапили до е, цього самого... Ну, давайте без, без спойлерів, але був момент дійсно в книзі, коли я читав, читав і просто дійсно не міг перегорнути сторінку. Оскільки було надзахопливо, але переживання за цих хлопчиків, за, за цю команду, за цю трійцю було надсильне. І я просто не міг повірити, що щось з ними зараз може відбутись. Що щось станеться, що щось зміниться. Розумієте? Тому, на мою думку, ця книга дуже важлива для підлітків. Для дітей віку одинадцять-тринадцять років. Вона дуже допоможе вам зрозуміти цей світ. Ви відчуєте себе так званим детективом. Ось так, як я зараз одягнений. От ви будете читати цю книгу і будете уявляти себе ось так. І атмосфера цієї книги зашкалює. Є декілька серій книг від Олександра Есаулова. Справа один, справа два, справа три. Ось, до речі, тут написано навіть. Є е, державна справа, Червоний півень під дахом. Дуже смішна назва. І цікаво, про що вона. Тобто є, як мінімум, три книги. А взагалі, ось, є серія ціла книжок, я вам також добавлю, тринадцять справ.
І одна з них досить цікава, вона називається «Якого кольору собаки в Прип'яті?». Якщо до мене попадеться така книга, я б прочитав би її, вона дійсно цікава. І тут, до речі, ще йде, е, до речі, видавництво йде е, Теза, і це для мене було дуже дивно, тому що я знаю видавництво «Ранок», знаю Абаба Галамага, але ніколи не знав про видавництво «Теза». Тому для мене це дійсно було цікавинкою. Були деякі нюанси з виданням. виданням. Один раз я відчув м, важкі слова трішки, та один раз е, була незмінена мова та російська буква. Але це нічого, я не проти. Це нове видавництво, тому, можливо, скоро все зміниться. І заради цікавості під кінець відео хотів би знати. Події відбуваються в дві тисячі одинадцятому році. Та переклад був з російської мови. Тобто книга була спочатку написана російською мовою, тепер вже перекладена. дві тисячі одинадцятий рік, зрозуміло, я сказав раніше, що це наші часи, дві тисячі двадцятий рік. Можливо, це за рахунок того, що коли я читав цю книгу, мені здалося, що дійсно двадцяті роки. дві тисячі двадцятий і так далі. Але прошу зауважити, що оформлення було створено у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто могли бути внесені якісь нюанси, змінено щось, якісь роки, наприклад, ще щось і так далі. Але книгу я раджу вам дуже сильно. Знаходьте її в бібліотеках, ще десь. Вона досить цікава для підлітків одинадцять-тринадцять років. Ви відчуєте себе детективом, я вам обіцяю. І це реально книга, від якої я не міг відірватися. Вчора цілий вечір я сидів у ванні і читав цю книгу. Я дочитав її сьогодні зранку, я прочитав сьогодні чотири розділи. Ну і, до речі, кожен розділ по десять сторінок, і це досить легко читати дітям. Ось я, ну, не дуже сильно читаю, не дуже люблю читати, і для мене важко прочитати розділ на п'ятдесят сторінок або ж там на тридцять. Є такі книжки, в яких такі розділи. Е, і для мене ця книга, вона на, на секундочку, на сто п'ятдесят шість сторінок. Ви цю книгу, якщо постараєтесь, можете глотнути за три дня. Тобто, я був на середині, дійсно на середині ще вчора. Я за два дня прочитав половину. І це при тому, що я не старався. Якби ви постарались, ви дійсно прочитали б цю книгу за три дня. А якщо б дійсно, якщо ви дійсно книголюб, читач, то ви б, напевно, прочитали її за день. От я вам чесно кажу, це дуже цікава та захоплива книга. Я бажаю вам знайти цю книгу і порадіти тому, наскільки важливо прочитати цю книгу та в майбутньому е, почувати себе ось так. Тим більше, якщо ви йдете на поліцейського або ж, або ж на детектива.
Знаходьте цю книгу в якихось книгарнях та можете купувати або ж брати в бібліотеці. І я думаю, що ми на цьому будемо з вами прощатись. Книга Олександра Есаулова "Кенінгова колекція" – це дуже цікава книга. Запрошую вас до прочитання. А на цьому ми будемо завершувати. І я бажаю вам гарного дня, гарного вихідного та бувай!